Накипіло ввечері.
Ну, отже, Накипіло ввечері на хвилі радіо «Накипіло» продовжується. Я, Філіп Дикань, ще раз радий вітати всіх, хто зараз з нами на одній, на одній хвилі. І е, просто такий щасливий повідомити, що вирішили технічну проблему. Вона невеличка виявилася, але все ж таки, все ж таки була. На жаль, ну що ж, принаймні ми зможемо почути нашого е, гостя. І я з задоволенням його представляю. Це Ігор Щупак, кандидат історичних наук, директор Українського інституту вивчення Голокосту «Ткума», а також директор музею пам'яті єврейського народу та Голокост в Україні. Все це знаходиться в місті Дніпро, а також пан Ігор, автор шкільних підручників по історії в тому числі. І от зовсім нещодавно вийшли чергові, я б так сказав, нові підручники для історії із України, і історії України, і всесвітньої історії. Це і підручники, і зошити, і атласи. Ну, одним словом, багато чого. І, власне, про це ми і говоритимемо зараз буквально з паном Ігорем. Пане Ігоре, як ви мене чуєте?
Е, чую нормально, дякую за представлення. Хочу тільки уточнити, що я не працюю вже півтора роки в музеї пам'яті єврейського народу та Голокост в Україні, натомість працюю в Міжнародній раді Освенцимській в Аушвіці.
Так би. Ага. Бачите, бачите, значить, досі застарілі дані на багатьох сайтах, між іншим, на багатьох джерелах в, в інтернеті, на жаль.
Так, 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 будемо виправляти.
Вибачте, да, вибачте, будь ласка, підвів трішки інтернет, треба було у, у вас уточнити. Ну, моя трішки промашка така професійна. Е, да, дякую, пане Ігоре.
Не проблема.
Отже, е, спочатку розкажіть, для яких класів вийшли ось ці шкільні матеріали, будемо так казати, від учебників до атласів і зошитів.
А, ну, я хочу сказати, що маю щастя займатися підручникотворенням, є таке гарне українське слово, е, значить, е, ще з минулого століття. А, і зараз вдалося сформувати е, велику групу колег, друзів, однодумців, е, співавторів, редакторів, це більше тридцяти чоловік. Е, це вчені, відомі дослідники, історики, е, це е, методисти, це вчителі шкіл. І ми е, у видавництві «Оріон», це київське видавництво, створюємо підручники. Цього року побачили світ від нашої команди підручник «Всесвітня історія і історія України» для шостого класу. Тут два варіанти. Один – це так званий класичний, який продовжує нашу лінійку, а другий – це підручник інтегрованого курсу, який пов'язаний із історією громадянським суспільством, і вийшов підручник мій «Всесвітня історія для десятого класу. І зараз держава друкує те, що не встигла надрукувати минулого року, це підручники для п'ятого класу «Вступ до історії України».
Угу. Е, наскільки я розумію, е, е, учні, ну, не всіх українських шкіл будуть вчитися, ми з вами говорили е, про це до ефіру ще в переписці нашій, але є великі шанси, що в багатьох школах, принаймні там, де вчителі історії якось слідкують за, за прогресом в своїй сфері.
Ну, насправді Україна демократична держава, і все, все, <laughs> да, на відміну від північно-східного сусіда, і все відбувається демократично, тобто е, є такий порядок, коли е, авторські колективи або окремі автори е, представляють проекти своїх підручників.
Слава Богу.
Вони проходять численні експертизи, методичні, психолого-педагогічні, наукові, і врешті відібрані е, після всіх цих експертиз, вони виставляються у відкритому доступі е, на так званому репозитарії в інтернеті, і вчителі самі голосують, е, за яким підручником вони хотіли працювати. Ну і як це так виходить, що е, останні роки е, наші підручники нашої команди отримують найбільший вибір е, вчителів, то е, за рахунок е, державного замовлення, наприклад, цей підручник «Історія України, всесвітня історія» для шостого класу надрукована накладом більш як двісті сорок тисяч екземплярів.
Угу.
Е, інший підручник е, «Громадянське суспільство» теж перше місце зайняв у відповідному конкурсі тридцять чотири тисячі. Тобто більшість учнів навчаються за підручниками нашої команди, до якої входять і відомі, як сказав, автори не тільки із Дніпра, такі як Ірина Піскарьова, Наталя Власова, але і Олена Бурлака із Черкащини, і, до речі, з Харкова Владислав Кронгаус. Ну і багато інших.
О, ну це, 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 до речі, по-перше, і а, відомий вчитель історії, а, абсолютно справедливо заслужений, та ще і а, гість наших ефірів, принаймні ми з ними тут в, в нашій студії також спілкувалися. Я мав таку радість, честь і задоволення, прямо скажу.
Чудово. Хочу, хочу ще сказати, що з Харкова у нас ще співавторка Вікторія Павловська-Кравчук.
Угу.
Теж з нами працювала у авторському колективі. Ну, насправді, у мене була мрія така мета створити збірну України з кращих вчених, методистів.
Угу.
Здається, вдалося, і головне, що ми плідно співпрацьовуємо з усіма колегами, у тому числі з так званими конкурентами, які насправді є нашими друзями і партнерами.
Здорово, здорово, пане Ігоре. Мені дуже приємно це, це чути, що а, дійсно у нас, ну, мало того, що є така здорова конкуренція, що називається, між викладачами і методистами, методистами, власне, та ще і а, якісні, якісні вибір, я б так сказав, ну, принаймні підручників з історії. Я не кажу про інші предмети, але принаймні з історії, наскільки я розумію, є. Отже, а чим оці нові ваші підручники, якими ви автором були або співавтором, відрізняються від тих, що вже є, від наявних? Що в них, в них нового?
Ну, ми весь час намагаємось е, зробити так, щоб було зручно працювати вчителям і цікаво було учням. Це абсолютно дві різні аудиторії, але разом спільно е, здійснюють от таке диво, е, яким є навчання. І зрозуміло, що зміни відбулися в останні роки, в останній період, якісні і е, дуже серйозні. Ну, найперше, ми розуміємо, що за умов повномасштабної війни Росії проти України е, треба зважати і на це, і в тому числі е, розуміти, е, що є агресивний руський мір, який веде е, е, активну антиукраїнську е, пропаганду.
Угу.
Я, до речі, хочу сказати, що е, минулого року один з моїх друзів, істориків, Ярослав Ярошенко, який звільнював Харківщину, ми допомагали бійцям, звичайно, як можемо, і завдяки нашим друзям з Канади дещо пересилали. Так ось він якось в одній школі на звільненій Харківщині побачив, що на столах, це було фактично рік тому, на початку попереднього навчального року, побачив розкладені російські підручники. Ну, потім вже ми з'ясували, на тимчасово окупованій території України росіяни завезли більше чотирьох мільйонів примірників підручників за тільки минулого року. І ось він зібрав, значить, весь цей мотлох, повний комплект підручників з історії, надіслав мені, щоб я в цьому, я не знаю, як коректно сказати, мотлосі копирсався і з'ясовував, що як. Але головне, що українські підручники не мають бути відповіддю на якусь дурну чи антинаукову пропаганду. Вони мають бути засновані на сучасній науці, науковій методології.
Тобто, я, я перепрошую, я перепрошую, ми не можемо на махрову пропаганду відповідати такою ж пропагандою, будемо так казати.
Крім, А, ну, так, але я хочу нагадати, що взагалі-то пропаганда за визначенням – це розповсюдження, популяризація ідей, теорій, поглядів. Просто є погляди, засновані на загальнолюдських цінностях, на демократичних лібералів, а є фашистські, по суті, імперські. Чому треба протистояти? Другий момент, важливо зрозуміти, що сучасні діти, ну, на жаль, набагато менше читають. Це діти, як я їх називаю, з кліповим мисленням. І це означає, що більшу частину інформації треба передавати не просто текстом, а інфографікою, схемами, таблицями.
Угу.
От багато років тому ми вже розпочали таке, що значну частину цікавої інформації ми передаємо через ку ар-коди. Це фрагменти художніх чи документальних фільмів, це цікаві завдання, це ребуси, загадки і таке інше. Ще дуже важливо, що ми працюємо за умов такого експерименту, який називається «Нова українська школа», де головне, щоб діти навчилися в практичній роботі, здобули якісь навички, здобули якісь компетентності. От є такий термін. І, власне, для того, щоб діти не просто читали, підказували жодним чином, а щоб виконували якісь завдання, щоб досліджували історію, щоб з'ясовували е, якісь е, важливі закономірності історичного розвитку. Власне, ми і працюємо. Ну і, і хочу сказати, що е, останні, скажімо так, не ноу-хау, це практично всі наші колеги, партнери роблять, це запровадження мультимедійних технологій. Але зараз ми робимо е, черговий крок. Я думаю, що на новий дві тисячі двадцять четвертий рік ми вже видамо цікавий проєкт, е, де е, використовуються комп'ютерні ігри у вивченні історії. Ну, а що стосується тих підручників, які є, тут надзвичайно важливий е, момент – це е, те, що ми намагаємось актуалізувати історію.
Угу.
Тобто просто показати, навіщо дітям вчити історію. Навіщо це безліч фактів, дат, цифр і таке інше. А для того, щоб зрозуміти, що історія не просто впливає, вона визначає сьогодення. І на конкретних прикладах я можу це показати.
Угу, будь ласка.
<clears throat> Ну, дивіться, навіть от я взяв підручник, вибачте, я трішечки хриплю, це у мене монархічні е, такі тенденції, я вже втретє захворів короною.
Ох, слухайте, я бажаю вам же щиро скорішого одужання, по-перше, і знов-таки прошу вибачити за те, що змушую вас так от напружуватися.
Дякую.
Ну, і знов-таки вдячний, що ви, незважаючи на це, приділили нам, приділяєте нам час і увагу.
Ні, а треба, а зараз Богу, треба ж легені якось розвивати, чи що там людям залишилося.
Так, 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 це точно.
А, да. Так ось, наприклад, от зараз а, актуальні події, звичайно, актуальні, це е, широкомасштабна, повномасштабна війна Росії проти України. Ну, а останні дні ми знаємо, значить, те, що відбувається в Ізраїлі, значить, це терористична атака на Ізраїль, його відповідь і е, довкола цього е, е, все, що відбувається. І ось е, намагався, наприклад, е, коли в програмі, відповідно, е, історії є е, розділ, присвячений Стародавньому Сходу, розділ, присвячений Ізраїлю і, і Юдеї.
Угу. Жахливі речі, так.
Е, навіть там той матеріал я хочу пов'язати з подіями, які відбуваються зараз, в тому числі в Україні. Ну от як ви думаєте, що можна було, це ж не за вуха притягати, це ж треба розумно зробити, що можна поєднати е, добу царя Давіда е, з сучасною е, агресією Росії проти України?
Угу.
Е, а я скажу, ми, е, я знайшов таку світлину. Е, це ілюстрація, картина українського художника Олега Васяновича дві тисячі чотирнадцятого року. Е, картина з традиційним біблійним сюжетом «Давід і Голіаф». Е, і е, я даю питання під е, цією ілюстрацією.
Угу.
У нас ілюстрації не просто як картинки. Ілюстрації несуть змістовний характер. Під них ми даємо питання, завдання для того, щоб вони працювали. І от по цій ілюстрації я пишу. Подумайте, <clears throat> чому ця біблійна історія широко відома протягом тисячоліть, і чому цю битву Давіда з Голіафом згадують, коли говорять про сучасну війну Росії проти України.
Угу.
Тобто, як е, Давід може протистояти тому велетенському тупому Голіафу, як він може перемогти. І, до речі, коли ми поміщаємо цю ілюстрацію, це такий момент цікавий, що е, ця картина була написана Олегом Васяновичем у дві тисячі чотирнадцятому році. І це ми пишемо і в підручнику. Дуже важливо показувати, що те, що відбувається зараз, має аналогії в минулому. І, наприклад, якщо е, в історії, ось вийшов е, підручник у мене «Всесвітня історія десятий клас», е, я показую, що е, були <clears throat> проблеми з судетами, так звана судетська проблема, де Гітлер відстоював так звані інтереси співвітчизників і шантажував весь світ, врешті захопив судети, таке інше.
Угу.
А чим це принципово подібне до того, як Путін проголошує себе захисником російських співвітчизників, які, до речі, про це абсолютно його не просили. Чим закінчилися ці події <clears throat> в тридцятих роках, чим завершилося зараз? Що було, коли західні країни намагалися умиротворити агресора Гітлера, і до чого призвело обезпокоєність, так би мовити, західних е, країн, які не помічали ані окупацію Криму, ані окупацію е, Донеччини, е, Луганщини. Все висловлювали обезпокоєність і намагалися умиротворити Путлера. А це ж є неможливо. І паралелі безліч, неймовірно багато, і над цим дуже цікаво працювати.
Угу. Так, абсолютно, абсолютно з вами згоден, що е, дійсно надто, <laughs> мені здається, багато е, паралелей, причому, знаєте, я б сказав, навіть до, до якихось мурашок, що називається, на шкірі, прямих, так, хоча е, будь-який притомний, скажімо так, історик, не футуролог, а саме історик, каже, що ну не треба проводити паралели і казати, що історія повторюється по спіралі, бо все одно вона по-іншому розвивається.
Абсолютно.
Але коли ти дивишся, скажімо, ті призиви, те, з чим, чим, точніше, Гітлер апелював до німців, як ви вже сказали, ну це настільки схоже на те, що робить той карлик північний. Так що, і ви знаєте, я, до речі, ну ви фа- фа- не фактично, ви просто відповіли на всі мої запитання, які я планував поставити, власне, як дитину взагалі залучити, долучити до історії, зацікавити історію, будь то рідної країни, будь то всесвітньої історії, бо підручник може бути фантастичним, яким завгодно мультимедійним, і з кю ар-кодами і так далі, і з там уривками з фільмів чи мультфільмів, чи якимось піснями і так далі, і так далі. Але ви, мені здається, зробили найбільш важливу річ, яку вже давним-давно в продвинутих, найпродвинутіших країнах Західної Європи, які славляться своєю середньою освітою шкільною, як Фінляндія, скажімо, давно вже використовують. Це вміння, точніше, навчання вмінню думати, розмірковувати, розмишляти. І це найголовніше. Так що, ну, просто мої, мої вітання, я вам дійсно, дійсно аплодую.
Дякую, але, але я хотів зауважити, що е, з будь-яким класним підручником має працювати вчитель. І, чесно кажучи, без будь-якого підручника вчитель може класно навчити, е, е, сформувати певні компетентності, закохати у свій предмет.
Так.
І з будь-яким класним підручником невдалий вчитель може е, відвернути е, увагу і е, ну, позбавити мотивації до навчання. Вчитель є головною фігурою.
Абсолютно точно.
Ми надаємо, Ми надаємо інструментарій методичний. Хочете, берете це, хочете це, хочете тексти, таблиці, схеми, інфографіку, карти. Ми, до речі, намагаємось підручники зробити е, таким комплектом, сетом. Тобто це, як ви згадували, і робочий зошит, і збірка тестів для оцінювання, е, і карти.
Угу.
Е, карти, вони інтегровані, там історія України, всесвітня історія, це атласи, які ми випускаємо у видавництві «Оріон». Ну і для вчителів ми ще робимо комп'ютерні презентації, тобто готові фактично комп'ютерні блоки, які можна використовувати на основі наших підручників.
Угу. Боже, ну, ви знаєте, я з дитинства, до речі, обожнював роздивлятися карти і розмальовувати. Е, Боже, як це називалося? Вилетіло з голови. Контур...
Контурні карти.
Так, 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 контурні карти, точно, точно. Добре, що це ще залишається. Е, пане Ігоре, ну я вдячний, дуже вдячний вам, е, щиро, щиро дякую за те, що ви змогли з нами поспілкуватися. Давно цього хотів, як тільки побачив, що вийшли в світ такі підручники. До речі, я зайшов, прошвернувся, що називається, просерфив інтернет, і, наскільки я зрозумів, їх можна навіть скачати, правильно? На...
Так, це, це, це так, тому що багато дітей навчаються онлайн.
Угу.
Є сайти Інституту модернізації змісту освіти, це структура Міністерства освіти і науки, і всі матеріали можна скачати на сайті У О В Ц «Оріон», видавництво «Оріон Київ».
Угу. Ну що ж, я ще раз вдячний вам, пане Ігоре, за те, що ви спілкувалися, знайшли час для спілкування, особливо враховуючи на те, що ви підхопили, як ви самі сказали, монархічну ознаку, таку скорішого вам і найповнішого одужання.
Так.
Ну і я сподіваюся, що до наступного зв'язку, наступних зустрічей в ефірах в тому числі, і в тому числі, сподіваюся, наживо. Будьте здорові.
Будьте здорові.
Нагадаю, що ми тільки що говорили з Ігорем Щупаком, кандидатом історичних наук, давнім автором, треба сказати, і співавтором численних підручників з історії, шкільних підручників з історії України, всесвітньої історії. Нещодавно зовсім вийшли нові підручники для п'ятих, учнів п'ятих, шестих, десятих, десятих класів, які можна, можна скачати. Що ж, зараз йдемо на невеличку, як завжди, музичну паузу, і потім повернемося, продовжимо, до речі, розмову про освіту. Отже, не перемикайтеся, будьте з нами на одній хвилі.